У Лозовій відкривається форум соціально-економічних ініціатив у відбудові українських громад. Його проводить Центр зайнятості. На початку присутні хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих на війні українців. Потім до учасників форуму звертається лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Завдячуючи центру зайнятості, ми в цьому році зробили немало добрих справ. В основному це були питання, безумовно, громадських робіт, а також по армії відновлення, по деяким підприємствам Лозівщини також більше тисячі чоловік було устроєно на роботу.
Далі директор Харківського обласного центру зайнятості Олександр Кутуков розповідає про результати роботи установи.
Ми сьогодні активно займаємося в області суспільно корисними роботами. І ми є лідерами в Україні. Це відновлення кожної громади, це відновлення всього того, що зруйновано ворогом, це е, відновлення нормального життя. Сьогодні служба зайнятості вже видала триста мікрогрантів на розвиток власної справи. Дало можливість створити понад шістсот нових робочих місць.
Учасники форуму – це керівники п'ятьох громад, благодійні та громадські організації, підприємці, молодь. Вони говорять про грантові програми, відновлення бізнесу, соціальну сферу. Зокрема, мова йде про працевлаштування захисників, які повертаються з фронту.
Це виклик сьогодення. Ми розуміємо, що сьогодні їх на обліку тридцять шість осіб, а ми першого січня прокинемось з вами, і їх буде декілька сотень, а потім буде це декілька тисяч.
Під час форуму служба зайнятості також презентує свої інновації, запроваджені для покращення роботи. У грудні службі виповнюється тридцять три роки.